Привіт. Давненько ми отак з вами не спілкувались, з глазу на глаз. Як ви знаєте, близько тижня назад, близько місяця назад, близько року назад, хз коли вийде це відео, я виступив на чемпіонаті України з бодібілдингу, де зайняв третє місце. Але зараз не про це. З моменту повномасштабного вторгнення Р Ф пройшло півтора року, і з того моменту я перестав вести інстаграм та майже не з'являвся в соцмережах, окрім Тіктока, звичайно. Я планував записати це відео після нашої перемоги. Але, як на мене, нещодавні змагання стали логічним завершальним етапом в моїй спортивній діяльності в цьому році. За цей час сталося чимало подій, які змусили мене переглянути своє життя та плани на майбутнє. Але про все по порядку. Перші два тижні війни. Всі заклади зачинені, окрім найнеобхідніших, зали в тому числі. Роботи немає. Ми з дівчиною опинилися в чотирьох стінах, після чого прийняли рішення порвати відносини. Почалась симптоматика: мігрені, слабкість, сонливість, депресуха. З часом я звернувся до лікаря, адже раніше мене це не турбувало. Я думав, мені пізда, рак мозку або що. Але виявилось, що я здоровий. На той час зали вже повідчинялись, і я вийшов на роботу. Потихеньку почав тренуватися, слідкувати за харчуванням, і як наслідок всі симптоми пройшли. І як виявилось, для того, щоб добре себе почувати, достатньо інколи рухатись, слідкувати за харчуванням і перестати курити. Хто ж знав? З цього моменту мене попустило, і я почав працювати над собою. В червні двадцять другого року я виглядав ось так, ось так, так і навіть так. З цим потрібно було щось робити. Я почав тренуватися по своїй класичній програмі пауерліфтера, і з часом у мене почали рости силові показники, м'язи і навіть волосся. Але мені захотілося чогось новенького в тренувальному процесі, і я звернувся до свого колеги Владіка. Звернувся я до нього з проханням розписати програму тренувань в більш білдерській манері. Владік сприйняв це серйозно, і окрім програми тренувань, він ще мені накатав раціон харчування і рекомендації по вітамінам. Моя форма ставала все краще, і мені почали надходити замовлення на спортивні відео та рекламу одягу. Враховуючи всі останні події, мої пріоритети змінилися зі спортивних на фінансові. Я вирішив підтримувати гарну форму, але при цьому вже не було такого сильного бажання будувати спортивну кар'єру, як це було раніше. Якщо б мені вісімнадцять сказали, що ти більше ніколи не будеш виступати, я б повішався. Адже тоді це була головна і найпріоритетніша ціль в житті. А зараз я себе почуваю просто типовим фізруком, який каже, а от я в молодості. Тому, коли я дізнався, що Владік готує мене до змагань, Я віднісся до цього достатньо скептично, але погодився. По суті, я навіть не погоджувався, я просто не заперечував. Враховуючи, що вже пройшла половина підготовки, а за цей час я не відмовляв собі в людських слабкостях, тому я і не розраховував на якесь місце краще останнього. І на самі змагання я поїхав більше по фану, за компанію. Але це не завадило мені зайняти призове місце і змусило переглянути свої плани стосовно спорту. Також мені сподобалась ваша активність під моїми постами і сторіс в період змагань. Коли я на деньок забіг до вас в інсту, як в старі добрі. У мене ще лишилося доволі багато справ, які я буду розгрібати найближчим часом. Але є ймовірність, що в найближчому майбутньому я повернусь з новим потужним контентом. Я не буду просити вас в коментарях написати, чи хотіли б ви бачити більше контенту, адже мені все одно. Мені самому до вподоби створювати контент і розвиватися в цьому. Тому очікуйте.